Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський постійно намагається прирівняти Україну до Ізраїля, представляючи Ізраїль та Україну жертвами агресії. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, намагаючись поєднати військово-фінансову допомогу для України та Ізраїля в єдиному пакеті, в принципі, займається тим самим, що і наш президент Володимир Зеленський. В такий спосіб Джо Байден намагається ототожнити ситуацію, в якій опинилася Україна, з ситуацією, в якій опинився Ізраїль. Але ми з вами повинні дуже добре розуміти, що ніякої тотожності між цими ситуаціями не існує, тим більше немає ніякої тотожності між Україною та Ізраїлем. Більше того, нам потрібно дуже добре усвідомити і зрозуміти, що всі ці спроби ототожнити та прирівняти не мають ніякого відношення до військово-фінансових гарантій для України. А також їх не слід розцінювати як прояв великої турботи і любові з боку нашого великого друга, президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. І виникає питання, а для чого це все робиться і з якою метою намагаються прирівняти Україну до Ізраїля і все ототожнити? Це робиться не в інтересах України. Це політична дія в інтересах Сполучених Штатів Америки та Ізраїля за рахунок репутації України. І, в принципі, ми мали би цьому пручатися, якби, звичайно, ми це все розуміли. Зрозуміти Сполучені Штати Америки, колективний Захід, ну, Ізраїль, в принципі, можна. Оці всі ототожнення і порівняння з Україною робляться для того, щоб заспокоїти суспільну думку. Тому що, в принципі, п'ятдесят відсотків західних громадян західних країн, вони вже сумніваються в тому, чи потрібно допомагати Ізраїлю. І цей тренд йде не на користь Ізраїля. Тому дії Сполучених Штатів Америки, Кабінету Байдена, в принципі, ну, можна зрозуміти, тому що їм потрібно виконувати перед Ізраїлем військові зобов'язання. А от для чого ми це робимо, ну, мені важко пояснити. Але менше з тим, рухаємося далі. Незважаючи на о, оці всі якби спроби порівняти, прирівняти і ототожнити, політика Сполучених Штатів Америки щодо України і щодо Ізраїля є принципово різною. І я хочу це показати в системі координат офіційно і неофіційно. Давайте почнемо з України. Яка офіційна позиція Вашингтона щодо України в російсько-українській війні? Офіційна позиція – ніякого стримування, ніякої політики стримування.
Команда Байдена палко підтримує Україну у її прагненнях звільнити окуповані території. Чому? Тому що ці території належать Україні і ніякої іншої офіційної позиції вони не можуть зайняти. Більше того, нас не просто там палко підтримують, а в принципі навіть і примушували, і примушують до проведення сухопутної операції, незважаючи на те, що ми до неї не готові. Нам треба просуватися мінними полями, втрачати нашу піхоту, наших людей, обмаль нашої техніки ми повинні втрачати, не маючи підтримку, підтримки з повітря, авіації, не маючи достатньої кількості снарядів. Але я підкреслюю, жодної політики стримування. Нас навіть підштовхують до сухопутної операції. А що робиться неофіційно? А неофіційно Вашингтон проводить таємні якісь кулуарні зустрічі з представниками Кремля, і фактично вони намагаються підштовхнути Україну до нас з вами, до перемир'я і замороження конфлікту. Мова йде, це називається мир в обмін на території, тільки на нашій території, я підкреслюю. Неофіційна позиція Вашингтона, ми повинні обміняти свої території на якийсь там удаваний мир. А тепер давайте подивимося на офіційну і неофіційну позицію Сполучених Штатів Америки щодо Ізраїля. Яка офіційна позиція? Політика стримування. І Сполучені Штати Америки офіційно стримують Ізраїль від сухопутної операції. А чому вони це роблять? А тому що Ізраїль заходить на чужі території, і він, Сполучені Штати Америки, не можуть офіційно це підтримувати. Захід на чужі території. Причому ми розуміємо, з якою метою це все робиться. А це все робиться з метою захопити ці, ці території. Ізраїль зазвичай так робив. Після кожного такого нападу, яка причина цього нападу, чи це провокація, чи це реальний там напад, так? Але Ізраїль завжди віджимав ці території. Тому Сполучені Штати Америки, вони офіційно це все не підтримують. Проте, тепер неофіційна позиція, що ми бачимо. Але неофіційно це все підтримується. І ми бачимо успішне просування ізраїльської армії і успішну сухопутну операцію. Тобто тут от, от така от ситуація. Так? І я вирішив поцікавитися, чому, власне кажучи, так відбувається. І я поцікавився Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, від сьомого жовтня уже тричі побував в Ізраїлі. Уже тричі побував в Ізраїлі. І от позавчора мене познайомили от з таким чоловіком, звати його Махамад Фараджаллах, інформаційний портал «Україна по-арабськи». І цей Махамад Фараджаллах сказав мені, що Ентоні Блінкен, коли приїхав до Ізраїля, то він заявив, що він прибув не як держсекретар, не як чиновник, а як єврей. І це мене дуже здивувало. Я, по-перше, ніколи не знав, що Ентоні Блінкен є євреєм. От позавчора я дізнався, але я вирішив перевірити, тому що ну, ми ж розуміємо, що палестинці можуть представляти ситуацію на свою користь. І ви знаєте, дійсно, але це було не в останньому візиті, не третього листопада, а це було дванадцятого жовтня, всього три візити. дванадцятого жовтня, насправді, Ентоні Блінкен заявив, що він прибув в Ізраїль, не, але він не так сказав, він сказав, не просто як держсекретар, не просто як чиновник, а як, а як єврей. А як єврей. Я поцікавився, ну, різні дані дають, хтось там пише про якесь українське походження, прадідів, ні, Угорщина, Угорщина. І що він цікавого сказав? Що він тому а, може розуміти аудиторію на особистісному рівні, як єврей розуміє євреїв. І тут я так зупинився і задав собі запитання, а коли Ентоні Блінкен приїжджає до України, він приїжджає як хто? Як державний секретар? Секретар чи як єврей? А чому я задаю такі запитання? Ну, тому що ж він спілкується з Володимиром Зеленським, так? І він ж може також діяти як єврей, не тільки як державний секретар. Ну, добре. А, а кого він бачить в Володимирі Зеленському? Він бачить президента України чи він бачить єврея? І наступне запитання у мене виникає. В принципі, коли я так розумію з цього всього, що якщо Ентоні Блінкен зустрічається з євреєм, то він бачить єврея. І питання ж не тільки в Володимиру Зеленському, так? Там же є Шефіри, Єрмаки і так далі, і тому подібне. І у Ентоні Блінкена є така здатність розуміти євреїв на особистісному, я б навіть сказав, на молекулярному рівні. Якщо він це все розуміє їх на молекулярному рівні, то ми можемо, в принципі, пояснити різницю між офіційною і неофіційною позицією щодо російсько-української війни і щодо е- арабо-ізраїльської війни. І, напевно, оце от розуміння на молекулярному рівні і, власне кажучи, пояснює політику Сполучених Штатів Америки. Напевно, прочитавши їх, зрозумівши їх на особистісному рівні, власне кажучи, отака політика, офіційна підтримка сухопутної операції і підтримка взагалі звільнення наших територій, а неофіційно все виглядає зовсім інакше, перемир'я, замороження конфлікту. І мені здається, що Ентоні Блінкен просто-напросто читає думки, ну, євреїв тут, які в оточенні президента Зеленського. Може, не тільки про президента Зеленського. І ми це повинні розуміти. Але тепер трошки поговоримо про Зеленського. сьомого листопада зірвався черговий візит Зеленського до Ізраїля. І це викликає, ну, подив, і серйозний подив, причому серед прихильників самого Володимира Зеленського. Українська правда, підрозділ Європейська правда, пан Сидоренко, редактор, написав велику статтю і сказав, що в ситуації на Близькому Сході потрібно діяти раціонально, а не серцем. І ну, якби всі ставлять питання, а для чого так Зеленський рветься на зустріч з Нетаньяху? Для чого йому Ізраїль? Ну, в чому суть, в чому раціональність цієї дії? Тому що всім очевидно і зрозуміло, що Ізраїль не дасть нам зброї. Тоді можна було б якось пояснити, тому що ми хотіли нібито ізраїльську зброю. Хоча яка там частка цієї зброї, що вона там вирішує, ну, невідомо. Зеленському відмовили раз, відмовили другий раз. Причому треба ж розуміти, куди Зеленський їде. Тобто Ізраїль в особі Нетаньяху чітко показав, що він пропутінський. І вони з Путіним, ну, якби один одного розуміють. Де гідність, де якось, я не знаю, ну, правильна позиція, ну, невідомо. Тобто, ну, повний, повна ірраціональна поведінка. Таке враження, що Зеленський хоче довести свою кошерність і довести, що він, ну, напроситися, що він є свій там, в Ізраїлі. Але це все, ну, таке, це ж не просто його приватний візит. В такий спосіб він дуже сильно завдає репутаційного удару по Україні і перекреслює всю дипломатію, яка вона там уже не була, але перекреслює всю дипломатію і наражає Україну на небезпеку. І, власне кажучи, Сидоренко, головний або редактор Європейської правди визначає три, три проблеми. Перша проблема – це арабський світ. Ми доклали чимало зусиль для того, щоб трошечки розвернути арабський світ від Росії, який був російськоцентричним. Більше півтора року ми витратили зусиль для того, щоб залучити на свою сторону, ну, хоча б частково арабський світ. Візит в Ізраїль повністю перекреслює все, що ми робили. Туреччина, другий пункт великий. Ердоган, щоб ви розуміли, ну, я думаю, що багато хто звертав увагу на його висловлювання, він, в принципі, говорить наступні речі, що Ізраїль робить в секторі Гази з мусульманами те саме, що росіяни і Путін роблять з українцями. Це говорить Ердоган. Ми розуміємо, чим це може закінчитися, якщо Туреч... якщо Зеленський відвідає Ізраїль і Туреччина повністю відвернеться від України. Який це буде удар прямо в черево нам з півдня. Ну і, звичайно, питання ціннісні. Значить, сухопутна операція почалася після двадцять сьомого жовтня. Якщо ще до двадцять сьомого жовтня західні суспільства там вагалися і так, ну, думали, що це виключно буде проти спецоперація проти Хамас з якимось таким щадним ставленням до цивільного населення, але коли подивилися, як це все відбувається, і в принципі розуміють цю ситуацію, що це з метою, ну, такої етнічної чистки, і це все закінчиться тим, що Ізраїль просто-напросто займе ці території, то візит Зеленського в Ізраїль і зустріч з Нетаньяху – це фактично легітимізація. Тобто ви вдумайтесь, як все перекрутилося, як все навпаки. І ось я знову вертаюся до Махамада Фараджалаха, і ми з ним поговорили на таку тему. Я хотів від нього почути, як інтерпретують палестинці вихід народу Ізраїля з Палестини, з палестинських територій в сиву давнину. Тому що це є надзвичайно важливо. Це там добровільна дія, вони самі вийшли. І, ну, вийшли так і вийшли. Чому вони зараз претендують на ці території, тим більше ведуть фактично геноцидні дії проти палестинців. І ми маємо розуміти, що Ізраїль так приховано протягом останніх там десяти, двадцяти чи тридцяти років фактично витісняв палестинців з Палестини. І там чотири чинника зійшлося, чому відбувся, так відійду трошки в сторону, чому відбувся оця виходка з боку Хамасу сьомого жовтня. Декілька зацікавлених осіб туди доклалися абсолютно всі. Ну, тобто, чотири пункти було пораховано. Безперечно, Москва, перший пункт, зацікавлена і приймала участь в підготовці, Вагнер, потім Тегеран. До речі, Іран боїться арабський світ і не сприймає його, ісламістів іранських. А потім, значить, сам Хамас, який, ну, він вони розуміють, палестинці, що це самогубство, це все, що зробив Хамас. Але у них не було виходу, тому що світ забувався про, фактично про Палестину, і в них ніхто не звертав увагу на те, чим займається, підступно, підло займається Ізраїль. Витісняє палестинців з території. Щоб ви розуміли, що якщо раніше можна з пункту А в пункт Б було переїхати, не долаючи жодного блокпосту ізраїльського, то зараз то з кожним там п'ятирічкою цих блокпостів, там смугами такими вони, значить, займають території, то до чотирьох блокпостів. Тобто Ізраїль постійно проводить таку експансію, чи викуповує, чи витісняє, заселяє ці землі і так далі. Ну і Хамас був вимушений вдатися, ну, такі у нього методи, так, до таких речей. Ось, це, ну, третій, третій такий момент. Ну, і не виключаю, не виключаю, ну, це з точки зору палестинців, треба розуміти. Не виключається, що це, це стандартна дія ізраїльських спецслужб, послабитись і так далі, спровокувати на такі речі. Хоча я не вірю в це, тому що, ну, прямо з такими вбивствами і так далі. Хоча, ну, я не, я не вірю в домовленості між ізраїльськими спецслужбами і Хамасом, але те, що вони навмисно могли продемонструвати слабкість і спровокувати цією слабкістю на напад, то, ну, я в таке можу вірити, для того, щоб раз і назавжди вирішити питання сектора, сектора Гази. А потім питання вже там західного берега річки Йордан, можна це все якби розв'язати. Ну, отже, ми а, зайшли в історичний екскурс. В історичний екскурс я трошки поговорю, це важливо, і про, згадаю про Міхаеля Лайтмана і так далі. Тому що, ну, не вдаючись в подробиці, ситуація виглядає наступним чином. Так, римський імператор, там, римська світа, дружина там, імператора, звичайно, могли прийняти рішення про покарання і указ про відселення з Іудеї, із Ізраїля, не з Палестини, ну, Палестина це тоді називалося, євреїв. Але якщо був би навіть такий, ну, ми не раз бачили там ці моменти, коли народи переміщаються або витісняються, так? Але вони з пункту А дружно переходять в пункт Б. А тут ми маємо справу з розсіюванням, з розсіюванням по всьому світу, і, в принципі, можна прийти до висновку, що це внутрішнє рішення єврейських або там ізраїльських, іудейських еліт. З якою метою вони це зробили, чому вони мали розсіятись по світу, це їх внутрішнє рішення для того, щоб це наслідок саморефлексії з метою удосконалення і перевиховання. Але не всі стали на цей шлях, так? А потім вони мали вже перевиховані зібратися. Хтось по-різному інтерпретує, там, ну це не місіонерська, далеко не місіонерська мета. І от я переходжу до Михайла Лайтмана. Я рекомендую, до речі, подивитися його інтерпретації цієї ситуації. І він, в нього є здатність, це білоруський єврей, який давно виїхав в Ізраїль, і я його знаю, там років дванадцять за ним слідкую. І він там сповідує вчення, поширює каббала. Каббала такий. Ну, він зазивала, звичайно, є. Він просто заманює, так, а там от закриті там клуби, де вони там вивчаються, все і так далі, каббалісти і тому подібне. І він каже, що в нас є два, ну, в принципі, два варіанти. Або змінитися і відкритися, і змінити своє ставлення арабського світу до себе, або зібрати свої речі і виїхати. Тому що ми окупанти. Це говорить Михайло Лайтман. Арабський світ розглядає євреїв Ізраїля окупантами. І вони кажуть, що ніхто їх не вигонив з цих земель, вони самі вийшли. Самі вийшли і розсіяли світом для того, щоб виправитися і удосконалитися. І от Михайло Лайтман говорить про те, що євреям потрібно об'єднатися. І це дуже дисонує. Лайтман – це дуже глибока людина, і коли вона говорить такі примітивні слова, що потрібно об'єднатися, більшість не може зрозуміти. Ми від там покійного Яворівського почули, постійно чули, від інших людей, там, єднаймося, браття і так далі. Але в чому питання? Питання полягає в тому, що євреї не можуть жити, ну, разом. Вони надзвичайно конфліктують між собою, тому що вони ведуть дуже такий меркантильний, утилітарний образ життя. Я нагадаю цей маленький віршик Ігоря Губермана. Здесь ты еврей, я еврей, от шабата до шабата, здесь брат обманывает брата. Ну, там не обманывает, там інше слово, але я не буду його казати. Так ось в чому, ну, проблема і, і, і чому от Лайтман ставить оце питання. Воно має велике значення до латентного антисемітизму. Ігор Яковенко провів, ну, я послухав теж його ефір, він соціолог з Росії, який тут зараз пасеться на, в нашому інформаційному полі, і, виявляється, було проведене Такі соціологічні дослідження, в принципі, світ страждає на латентний антисемітизм. Дуже багато людей обережно, з пересторогою, з упередженнями ставляться до євреїв. В побуті, на роботі не хочуть мати з ними справи, підозрюють їх в обмані. Значить, не хочуть одружуватись, там, жити разом на одній вулиці чи в одному будинку, ще там щось, ще там щось, намагаються уникати цього всього. І, і про що говорить Лайтман далі? Значить, розсіявшись з світом, це, це не я говорю, я просто переповідаю. Не всі люди стали на шлях виправлення. Тобто їм потрібно було а, війти в інші народи для того, щоб виправитися. Це, ну, перша мета. Ну і по-друге, коли вони перебувають в невеличких е, е, кількостях, вони змушені, ну, триматися купою, об'єднуватися, не сваритися між собою, примирятися, допомагати і так далі, ну, виправлятися. Ну, принаймні так подається ця, ця ситуація, а вони пішли іншим шляхом. Замість того, щоб стати на шлях виправлення, вони почали заражати своїми пороками іншими, інші народи. Більше того, у них спрацювала це претензійність обраного народу, домінування, вони захопили фінанси, медицину, фармацію, ще там щось. Це говорить Лайтман. Можна знайти, забуваєте, Михайло Лайтман, він сам про це говорить на Ютубі. Не буду нарізати, бо там багато треба слухати і сенсу немає. Ось. І ми ж, я підходжу до третього пункту. Європейська правда, публікація і питання етики. І питання латентного антисемітизму. І чому тренд є такий в напрямку підтримки Палестини і проти євреїв, і проти того, що вони роблять в секторі Газа, і візиту Зеленського до Ізраїлю. Контекст треба розуміти світовий. Контекст важливий. Питання не тільки етнічних чистках, не тільки в захопленні чужих територій, не тільки підтримка окупаційної політики. Питання в латентному антисемітизмі світовому, який базується на претензії до етики, претензії до єврейської етики. Світ має претензії до єврейської етики. В принципі, так це все можна охарактеризувати. Не можна робити таких кроків, які намагається зробити Зеленський. І те, що він робить в питаннях політики з Ізраїлем, це взагалі жах. І про це говорить не я. Я, я не писав би цей блог, якби не публікація на «Європейській правді». Люди з його команди, Зеленського, плещуть його по плечу і кажуть: Володя, зупинися, не треба цього робити. Це вже перебір. Ми сильно дуже якби зазнаємо репутаційних втрат.
От, і те, що нам от прикривається і так далі, це ми мали би цьому пручатися і позиції, і намірам Зеленського, і намірам Байдена ототожнити і прирівняти. Ну, така от ситуація у нас відбувається в зовнішній політиці. Президент Зеленський фактично зробив нас заручниками українців і торгує нашою репутацією. І це для нас може... Ми і так в складній ситуації дуже. А якщо все закінчиться відходом від нас Туреччини повністю і арабського світу, то, то, то все буде дуже погано і небезпечно. Це при тому всьому, що ми ж не отримуємо в якості компенсації достатньої кількості зброї. Це паралельно йде з низхідним трендом озброєння. Тобто, ви розумієте, взагалі весь жах і всю катастрофу цієї зовнішньої політики, яку там веде Зеленський. Та, безперечно, я поіронізував, там потролив з Ентоні Блінкеном. Ну так, просто, щоб було цікавіше це все. Да? Якщо Ентоні Блінкен, якщо він на особистісному рівні може розуміти при зустрічі з євреєм, да, то, напевно, тому у нас така ситуація на фронті. Хоча тут не зовсім іронія, я маю сказати. Ну, гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Потрібно думати, уважно слідкувати і тиснути на нашу владу. І правильно бачити ситуацію. Напевно, наступний відеоблог, не знаю, я присвячу візиту сина Сороса в Україну і фотографію його з Єрмаком. І Єрмак сам добровільно виставив цю фотографію в, там, з обіймами з сином Сороса. Цікаво, до речі, розклад, і треба подумати, для чого Сорос сюди приїжджав і для чого Єрмак сфотографувався, і цю фотографію виставив для того, щоб ми на неї дивилися. Ну, я подумаю до завтра, чи коли там, і запишу, напевне, відеоблог, висвітливши це, цей візит. Дякую всім за увагу, до побачення, до наступної зустрічі.